Доброго дня, шановні члени журі. Я учасниця другого етапу Солнцева Соня. Я підготувала дослідницьку роботу на тему впливу мобільного телефону на людину. Мета дослідження. Метою мого дослідження є оцінка впливу мобільних телефонів на здоров'я людини шляхом дослідження фізичних характеристик їхнього випромінювання та експериментального вивчення можливих біологічних наслідків цього впливу. Методи дослідження. Для проведення дослідження було використано методи літературного аналізу наукових джерел та проведення експериментів. Експериментальна частина включала аналіз фізіологічних показників учасників під час використання мобільного телефону, зокрема вимірювання температури тканин, рівня стресу, а також оцінку змін в когнітивних функціях. Фізичні основи роботи мобільного телефону. Мобільні телефони працюють завдяки електромагнітному випромінюванню в діапазоні радіохвиль від вісімсот мегагерц до двох і п'яти гігагерц. Це випромінювання використовується для передачі сигналу між мобільним телефоном і базовими станціями. Потужність випромінювання залежить від різних факторів, таких як відстань до вишки та переходи на шляху сигналу. Згідно з рекомендаціями Міжнародної комісії з радіаційної безпеки, мобільні телефони не генерують іонізуюче випромінювання. Однак існують побоювання щодо потенційних термічних ефектів, зокрема підвищення температури тіла. Вплив на фізіологічні та психологічні процеси. Мобільні телефони можуть впливати на нервову систему через електромагнітне випромінювання. Одним з найбільш відомих ефектів є підвищення рівня стресу через активізацію симпатичної нервової системи. Крім того, тривале використання мобільних телефонів може спричинити проблеми зі зоровою системою, такі як синдром цифрового напруження очей, що характеризується втомою, сухістю та головним болем. Психологічні наслідки використання мобільних телефонів. Зачасте використання мобільних телефонів також може впливати на психіку людини. Дослідження показують, що надмірне використання соціальних мереж та електронних пристроїв може призводити до підвищення рівня тривожності, депресивних симптомів та зниження концентрації уваги. Такі зміни можуть бути особливо помітні серед молоді. Результати досліджень вказують на те, що мобільні телефони мають як потенційно шкідливий, так і нейтральний вплив на здоров'я людини. Вплив електромагнітного випромінювання, хоча й не є достатньо доведеним як причина серйозних захворювань, може мати тимчасовий ефект на фізіологічні та психологічні процеси. Проте застосування заходів для зменшення впливу, таких як використання гарнітури або зменшення часу використання телефону, може значно знизити ризики. Висновки. Мобільні телефони є важливою частиною нашого життя. Однак їхнє використання може мати певні фізичні та психологічні наслідки.
Проведене дослідження показало, що хоча мобільні телефони не є причиною серйозних захворювань, тривале використання може спричинити незначні зміни в організмі. Рекомендації щодо зменшення часу використання мобільних пристроїв та використання додаткових аксесуарів допомагають знизити негативний вплив. Подальші дослідження необхідні для більш детального вивчення цього питання. Дякую за увагу.